Коли до іспиту залишаються 3 дні, справжні стратеги не панікують. Вони планують.
Отже, ми поділяємо матеріал на частини, створюємо графік і розподіляємо навантаження рівномірно.
Плюс 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку і без соцмереж.
Цей іспит навіть не помітить, як ми його склали.
Перші 60 хвилин. Продуктивність на максимумі.
Окей, ПС.
А що, якщо ми спробуємо ще один метод?
Точно, давайте зробимо кольорові схеми.
Та знання – це сила, поки ти не залип у телефоні.
Ого, в мене спрацювало нагадування, час п'ятихвилинного відпочинку.
Глянь, що мені надіслали. Мем про викладача.
О, покажи.
Минуло 40 хвилин. Навіть найкращі стратеги знають, неможливо вчитись без правильного напою.
Окей, тепер точно зосереджуємось, але спочатку чай.
Так, я за спокій та баланс.
І візьмемо печиво. Мозку потрібна енергія.
Геніальні плани! Прекрасні, поки не приходить реальність.
Чорт, втратили 3 години.
Як? Ми ж тільки носили.
План провалився, що робити?
Обмірковування – це добре. Але головне – почати діяти. Зараз!